З навчання у наркопритон. Прикарпатські борці з незаконним обігом наркотиків виявили чергову квартиру, де часто збиралися любителі кайфу. Нарковечірки організовували два брати, один із них неповнолітній. Під час обшуку квартири міліціонери виявили марихуану, а також саморобні пристрої для її розкурювання.
Для них це як би можливість розважитись, віддихнути, тобто відійти від якихось там проблем. Хоча, ну, які можуть проблеми в такому віці, якщо вони там, по суті, тільки навчаються.
На наркотики неповнолітнього присадив старший брат, кажуть правоохоронці. Батьки знали про згубні звички своїх дітей, про наркопритон у квартирі теж.
Батьки були в курсі, бо якраз під час огляду приміщення ми знайшли там декілька записок від мами, яка як би наголошувала, що прекращайте свою там таку діяльність, скажімо так. Тобто мама була в курсі, що вони неодноразово вживають, що вони запрошують там своїх друзів, там знайомих. От, і використовують це приміщення вже як, ну, відповідно до кваліфікації нормативно-правової, це вже як наркопритон.
Проти юних наркоманів розпочали кримінальне провадження. Одному із братів, 24-річному івано-франківцеві, загрожує позбавлення волі, адже раніше він уже притягувався до відповідальності за крадіжку. Його молодший брат та інші відвідувачі наркопритону перебуватимуть на обліку. Не уникнуть відповідальності й батьки, з ними проведуть профілактичні бесіди.